Валентина разом з сім'єю переїхала на Тернопільщину наприкінці березня. Пригадують, було небезпечно, адже постійно лунали вибухи. Тоді й вирішили, що пора шукати інше житло.
Ми попали під гради, ми були на дачах, в нас за містом є, та, і ми там попали під гради, добряче попали, еле живими залишилися. Вот. І ліс горів, все. Ну, все покидали і поїхали. Бо там розбило, гараж трохи, трохи розбило. Не знаємо, там, далі там бомбили ще п'ять днів, і ще бомбили і бомбили.
Від нас в ста метрах горів ліс, це було дуже схоже на пекло. Ми перемикнули газ, подивилися, що дачі знаходилися у лісовому масиві, а він горів. Було дуже страшно, чи згоріти, чи попасти під гради.
Валентина каже, з собою в дорогу встигли взяти небагато речей, тому приїхали тільки з однією сумкою.
Зараз я вам скажу, як з дачі тікали, взяли махрову простинь, бо казали, там в поїзді холодно, і ми взяли, щоб в поїзді укриватися. Ось ось що, що ми взяли. А то все, що на тобі було, то і взяли. Ні тапочок, нічого в нас не було.
Прихисток знайшли у селі Галущинці. Сім'ю поселили у одну із сільських хат.
Ми приїхали, ну вона ж не отаплювалася, включили газ, та й то протопили, помили. Хата була чиста, ну, в неї нічого такого не... Ета. Ну, ми там трошки як своє там розклали речі. Ну, в нас речі, в нас сумочка одна була, <laughs> то з чим приїхали. Та й все, і почали жити.
Валентина каже, за цей час власник будинку гроші за оренду не взяв, навпаки, допомагає та підтримує. У свою чергу вони також пораються по господарству.
Ми тільки приїхали, вони нам і яйця, і сало, і та ну всі люди, при тому, що не тільки дуже вдячні громаді, бо ну, таке відношення до нас ми, та, чесно кажучи, і не очікували. Всі люди несли хто що мог.
Город допомагали так само, робили ремонти, фарбували вікна, білили хату. В такому будинку завжди є робота. Без роботи сидіти немає часу.
Родина встигла вивезти з Миколаєва і домашню улюбленицю Сімону. Як каже донька пані Валентини, тваринка на новому місці почуває себе добре.
Маленька дуже така дівчинка в мене гарна, що пережила все. І дорогу сюди, і гради. Вона майже весь час намагалася спати і хотіла на руки, тому що як з дитинства привчиш домашню тваринку, я її привчила, що ми постійно поряд, постійно вдвох. Вона зі мною і в туалет ходила, і до магазину ходила, де, де зі мною ця Сімона не була, то вона хотіла на ручки, хотіла сидіти поряд, ну як і маленькі діти. Вони так само, якщо стресують і будь-яка така стресова ситуація, то вони хочуть до мами.
Наразі Валентина стоїть на обліку в центрі зайнятості та шукає роботу. Через війну жінка не дочекалася пенсії, до якої був всього рік. Та все ж сім'я вірить у З С У і планує повертатись додому.
Мріємо, що в листопаді ми поїдемо додому. Ми так <laughs> всі додому. Але хазяїн нам дозволяє жити хоч всю зиму, він вже переживає за нас.
У нас такі, я ж кажу, Валера Жук з Марічкою. То він вже нам буржуйку зробив на той, якщо газу не буде, бо тут тільки газове опалення, то він вже за нас переживає, як ми тут будемо зимувати. Але ми, <laughs> ну, хочемо додому.
Загалом у селі Галущинці з початку війни прийняли вже сімдесят внутрішньо переміщених осіб. Зараз їх залишилося двадцять двоє.